Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні з вами хочу зробити розклад на Україну, долю України на друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Хто зі мною постійно, той пам'ятає, що тридцять першого грудня двадцять третього року ми з вами робили розклад на весь рік, на кожен місяць. Саме зараз я хочу зробити тільки на друге півріччя для того, щоб подивитися, що саме нас очікує попереду. Розпочинаємо, друзі. Карти та ж сама колода, нова сімдесят, о, колесо року. Розпочинаємо червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Подивимось, друзі, по місяцях. Червень. Ситуація неясна. Вона може бути також і позитивною, але ми про це не будемо знати. Планета Місяць – це планета батьківства, материнства, і саме вона дає нам надію, що хтось подбає про нашу Україну і, можливо, буде це результативно. Липень. Четвірочка жезлів. Вона каже про карту дома. І, як завжди буває дома гарно і затишно, будемо мати сподівання, що у нас також липень буде затишний, спокійний, так як ми собі мріємо. Серпень. Карта Башта. Як ви можете пам'ятати, в минулому моєму розкладі в серпні була карта дев'яточка мечів, це карта страху. Ось ця карта Башта – це старший аркан, і він обіцяє якісь сильні зміни, які будуть дуже відчутні. Сподіваємось, що ці зміни будуть на краще. Вересень. Колесо року. Ось подивіться, колесо фортуни, воно також старший аркан, і воно йде після серпня, йде вже на вересень. Це карта абсолютного щастя. Будемо чекати та сподіватися. Жовтень. П'ятерочка пентаклів. Будемо мати нехватку ресурсів, можливо, психологічне, емоційне виснаження, але сама темна ніч перед світанком.
Прямуємо далі, листопад. Шестерочка кубків. Якщо ви можете передивитися мої попередні відео за тридцять перше грудня, то шестірочка кубків – це ітог, підсумування того, що відбувалося цей рік. І там ця карта випадає повернення в щасливе минуле. Можете передивитися. І грудень, друзі, подивіться, трієчка кубків. Ми маємо бути абсолютно щасливі і щось святкувати. Святкувати щось нове, те, що прийде в наше життя, і те, що зробить нас щасливими. Сподіваємось, дорогі українці, я бажаю нам всім миру, щоб нарешті люди повернулися в свої домівки і були дуже щасливі. Всі ми розуміємо, що ці трансформації не бувають легкі, і все ось це те, що погане, воно обов'язково залишиться в минулому. Сподіваємось на повернення в наше щасливе життя, мирне, без війни, та те, що ми будемо цьому радіти. Дякую вам, друзі, до зустрічі на моєму каналі.